Доброго дня всі, з великим святом, короче. У нас свято почалось і не з кави, і не вчорашній, короче. Вчора так все хорошо, почали косити гречку, бачите, вже на МТЗ мотузочок. Батюшка казав, є робота, то працюйте, а помолитись встигнете, коли буде вільний час. Так що свято святом. Не. Короче, от така от хрень. Притягнув я вчора, зробив він ту-ту-ту-ту опять. Короче, бугіль той, що тоді колись в мене, ну, то лоб. Не просто так. Ну, короче, зараз треба буде скрити поддона, блядь, і витягнути, скрити, підняти головку, подивитися, ерунда, тому що, ну, от вчора він косив, косив, став, блядь, і типа я притягнув МТЗ, блядь, ну МТЗ не косить, короче. Не косить, не може він з тою бердянкою тягнути. Дядь Ваня вон відкручує з запаски, як я називаю, старої жатки, там одну запчастину, от я її стараюсь зараз розібрати теж. Короче, накрились подшипники, блядь. Як її розбирати, блядь, тут дивлюсь, зараз шківа зніму, шпонка злізе. А тут, блядь, тут именно подшипник накрився. Як це воно знімається? Скидайте свої, блядь, ці відоси, блядь, бердянка здохла, блядь. Ні, ну я її зараз зроблю. Ну і потім зроблю, дядь Ваня буде косити, ну, типа мучити на МТЗ ту гречку, блядь, щоб не стояти. Чоловік згоден, щоб її мучити. А я приїду, буду скривати поддона, знімати головку. Буду дивитись, що, блядь, застукало, блядь, ну, типа, то ж вкладиші кинули, ну, блядь, щось таке. Ну, старичок подводив, вже б давно на металолом здав би, блядь, ну. Ну ні, я впертий, блядь, впертий. Короче, нервний я сьогодні трошечки. Все, давайте, бо мені треба працювати. Всім вдалого дня. Підписуватись не забувайте, підписуватися.